Вже багато років на цьому кладовищі нікого не ховали. Місцина тиха та малолюдна. Саме тут вирішили підзаробити гроші жителі Черняхівського району. Двоє братів на чолі з відчимом випили оковитої, запрягли коня і серед білого дня поїхали за легкими грошима. Відкопували хрести, виймали металеві стовпчики огорож та лавок, потім здавали все в один із пунктів металобрухту.
Вжитими заходами було встановлено даних осіб, доставлено до райвідділу, де вказані особи зізналися в скоєнні даного злочину. Також було встановлено, куди вони збули викрадене, викрадене вони демонтували та здали на незаконний пункт прийому теж в сусідньому районі.
Крадіжки на цвинтарі молодики здійснювали неодноразово. Останнього разу розбагатіли горе-грабіжники аж на сто п'ять гривень. На запитання, куди потратили гроші, не задумуючись, відповіли, що купили пива та сигарет. Зараз один з крадіїв зізнається в скоєному та шкодує про свій злочин.
Поїхати, каже, там хрести лежать, треба їх забрати. Каже, щоб вони на мозку не, не валялись. То одного забрали хреста, а там стола, лавочку і два, і два хреста викопали. Мені не, не, не треба було їхати з ним.
Проти трьох затриманих порушено кримінальні справи. Їм світить позбавлення волі строком від трьох до п'яти років, оскільки у зловмисників є судимості, а відчиму загрожує ще й додатковий строк за втягнення до злочину неповнолітніх.
Відносно відчима даних громадян, який втягнув неповнолітнього в злочинну діяльність, буде прийнято рішення та порушено кримінальну справу за статтею триста четвертою ка ка України, тобто втягнення неповнолітніх в злочинну діяльність.
Працівники міліції здійснюють перевірку щодо законності роботи прийомного пункту металобрухту, куди молодики привезли крадене. Однак шкода, завдана діями вандалів, вимірюється не лише грошима, але й загальнолюдськими цінностями.